Відкритим. Прочитаю Псалому 92. То добре, щоб дякувати Господові і виспівувати імення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. На десятиструнній на арфі та на лютні та на гуслах. Потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм, про діла Твоїх рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Господи, прошу, закликаю всіх помолитися на відкриття. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за чудовий день сьогоднішній, що ми всі могли зібратися тут, Господи. Допоможи нам, перебувай своїм Святим Духом, щоб могли ми прославити Тебе, Господи, навчитися від Тебе чогось нового. І все це, щоб було на славу Тобі. Прошу це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз проспіваємо на славу Господу.
Я сижу у ніг Ісуса, слухаю Його слова, о, як любо, як солодко научатись від Христа. О, як любо, як солодко научатись від Христа. Я сижу у ніг Ісуса, на минуле дивлюсь я, милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Я сижу у ніг Ісуса, Він мене благословляв, Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Я сиджу у ніг Ісуса, люблю теж молитись я і пісні хвали співати, славу для Спасителя, і пісні хвали співати, славу для Спасителя. О, благослови, мій Спасе, біля ніг твоїх мене, глянь на мене із любов'ю і яви своє лице, глянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Отче, дай Духа Святого, а також любов Христа, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса.
То дайте. Вась, то дай їй молоко. Молочко вона хоче, ні? Молочка дайте їй. А що вона?
Я йду до Олі.
Ну, вона хоче.
Пусти.
То мав бути вірш.
Я хочу.
Що біда прийшла, хто нам, скажи, допоможе, та через все життя бачимо ми руку Божу, як до Отця прийде, серце коліна схилить, щастя душі знайде. Божу любов і милість не зрозуміє світ, боляче серце зранить, Бог захистить від бід, руку свою простягне, не зрозуміє світ, боляче серце зранить, Бог захистить від бід, руку свою простягне, Душу відкрий йому, як серце біль переповнить і непроглядну тьму, сяєвом Бог наповнить, як до Отця прийде, серце й коліна схилить, щастя душі знайде. Божу любов і милість не зрозуміє світ, боляче серце зранить, Бог захистить від бід, руку свою простягне, не зрозуміє світ, боляче серце зранить, Бог захистить від бід, руку свою простягне, тільки прийміть його, в труднощах Бог допоможе, бо він творець всього, лиш він любити може, вдумайтесь в ці слова, радісні, натхнені, віра зросте жива, будьте благословені, не зрозуміє світ, боляче серце зранить, Бог захистить від бід, руку свою простягне, не зрозуміє світ, боляче серце зранить, Бог захистить від бід, руку свою простягне.
Слава Ісусу, брати і сестри! Знову приходжу в церкву і знову треба вам всім дякувати. Дякую вам усім, що молилися за нас. Слава Богу, ми знову вдома. І слава Богу, нашим донечкам знову краще. І ми надіємося, що вже не будемо в лікарню їхати. Ну, на все воля Божа, все приймаємо з Його руки, за все дякуємо. Але хотілося б вже <laughs> рости вдома. Тому вам дякую за ваші молитви, за вашу підтримку, за вашу доброту. Хай вас всіх Бог благословить. І давайте ми також будемо молитися. Сьогодні у нас рік почався, і я так собі подумав, у нас дуже є багато за що молитися, якщо Ну, подумати так серйозно, то проблем і всяких переживань вистачає у кожного з нас. Я думаю, я так по собі судив, але я думаю, що ви мене підтримаєте, що нам є за що молитися, є за що просити у Бога. Є якісь і проблеми, і переживання, безперечно, і подяки є, і їх теж багато. Ми живемо на цій землі. Люди часто, знаєте, люди думають, що якщо ми з Богом, то у нас все буде гладко. Все отак має йти, як по маслу, як кажеться. Так не буде, тому що ми... Привіт. Так не буде, тому що ми теж, як і інші люди.
Дай мікрофон, я розкажу
Дивіться, хай буде, я відволічуся. У Катрусі вчора було день народження, їй було 2 рочки. Вона вивчила віршик, хоч хоче розказати, але тут зголодніла. Одним словом, її день. Давайте я перервуся. На, розказуй, Катруська, розказуй. Туди дивись, туди і розказуй. Давай.
Я молюся до Ісуса, це одного бабуся. Мой татом теж цього я віднесла, хоч я маленька, бо живе мої серденько.
Молодець. Слава Богу. Хочеш бути коло мене чи йдеш до мами? Слава Богу, вивчила віршик і розказала. І молодець. Отже, ми живемо на цій землі, і ми, чесно кажучи, не набагато краще за інших людей. У нас є проблеми, у нас є падіння, у нас є свої спокуси, і у нас трапляються і хвороби, трапляються і нещастя, трапляються і горе. І думати, що ми проживемо і нічого поганого ніколи не станеться, це неправильно. Тому що згадайте, як сказано про Ісуса Христа, що Він страдник, знайомий з хворобами. Якщо наш Господь і Вчитель Ісус Христос був на цій землі чужинцем, приходьком, Він казав, що птахи небесні мають гнізда, а я не маю де голову схилити. І якщо в нього були в житті такі проблеми, такі переживання і хвороби, при тому, що він інших зціляв, а саме не були в нього якісь там такі страшні хвороби, але хвороби були. Ви, думаю, за останній місяць 90% нашої церкви перехворіло на грип, на якийсь вірус. Бо ходив у Лондоні такий вірус і всі хворіли. Тому і в нас таке буде.
У мене взагалі-то 2025 рік пройшов дуже добре. Я тільки Богові дякую. Бог подарував нам двох донечок, і ми дуже щасливі. Слава Богу за це. Я можу бути вдячним, мене переповнює вдячність, мене переповнює любов до Бога. І в той же самий момент є переживання за дітей, є переживання за церкву, є переживання за те, щоб було Слово Боже, росло, ширилося, щоб правду Божу чули люди. Це теж дуже важливо. Є переживання за нашу Україну, щоб закінчилася війна, щоб настав мир, щоб не гинули наші чоловіки і наші хлопці молоді, і жінки теж. Тому що дуже багато людей гине від обстрілів і на війні. Тому будемо молитися. Якщо в когось є якісь прохання чи подяки, то можемо озвучити, і ми помолимося. Будь ласка.
Я буду тоді <clears throat> просити, напевно, що за свого чоловіка, бо тому що він ще все ж таки вчиться, і зараз він в Ісландії.
Прошу, Галя.
Найперше, я би хотіла вас дуже просити, щоб ви молилися за його навчання, щоб він зміг здати там ті проекти, що він зараз робить, тому що на диво є такий парадокс, коли людина вже в житті робить якусь практику, і дуже дивно, коли їй приходиться вчитися, і вона чогось не може здати. Того, чого вона вже практикує, і, можливо, набагато більше має практики і досвіду, аніж той вчитель, який сам викладає. Тобто в нього зараз така складається саме ситуація, де він має здати роботу. Я навіть розкажу два слова для того, щоб ви розуміли, тому що там йде штучний інтелект, вони визначають, чи є, чи немає штучного інтелекту, але робота є практичною. І фактично він описує все, що він робить. І тут йому викладач пише, що можливо штучний інтелект. І тут полягає вже таке запитання, як може штучний інтелект замінити його роботу, наприклад, служіння в Ісландії, чи його поїздки кудись. Тобто це вже такий парадокс, коли люди самі, не маючи цього досвіду, вони не можуть осягнути і вірити в те, що ти їм пишеш, свою практичну роботу. Тому я не знаю, чи мене зрозуміли, що саме я маю на увазі. Тобто викладач не може розуміти, він може собі допускати, що штучний інтелект, він може мати штучний інтелект в написанні, але ніяк не в нашій практичній роботі, ні в нашому служінні, там ніяк штучний інтелект не може впливати. Тому дуже прошу, щоб ви молились за це, щоб Господь Бог був там, впливав на викладачів і на Олега, щоб в нього все получалося якнайкраще в славу Божу. Дякую.
Будемо молитися, дякую. У мене теж прохання буде сьогодні, два навіть буде прохання. Це молитися у нас у церкві, там у Білих Ославах, звідки я родом з тої церкви, там одна жінка захворіла на рак. Прохання за неї молитися, молода, вона сусідка.